Вітаю! В обзорі комплект армованих гальмівних шлангів Hel на Nissan Pathfinder три R п'ятдесят один. Це дві тисячі шостий рік, але подивились, там з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік на цю модель йдуть однакові шланги. І так, у нас і напередок, і на задок однакові шланги. Банджо до супорта під кутом сорок п'ять градусів і фітинг з внутрішньою різьбою М десять крок один. Конус у нас наружний, але незвичайний, дуже високий. Високий гострий конус. От. Без локаторів в такому красивому салатовому кольорі цей комплект, але може бути в будь-якому, так що замовляйте в будь-якому кольорі, всі фітинги в наявності під будь-які автомобілі. От, якщо потрібно щось змінити, у вас нестандартне, мінялися супорта або ліфтувалося авто, без питань можна зробити ці шланги довші. Так що е, ставте наше відео в закладку, щоб ми не загубились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.